Це політичний дух. Політичний дух, де пахне союзом. А ми, а ми, не, а ми не хочемо запаху союзу. Той, котрий кормить крокодила в надії бути з'їденим останнім. А крокодил є. Є. Хоче з'їсти і державу, і не тільки державу. Тому акцію підтримую. Так, от для всіх волинян. В даному випадку Конгрес націоналістів організував її. Я думаю, тут приналежні організації, якби інші партії, да, інші партії підключилися, то тут була б повна площа, бо більш як впевнений, що мало того, переважна більшість, домінуюча більшість волинян не підтримує міжпарламентських асамблей, організацій і всього такого іншого. Мусимо до того дорости, а доростемо до того, поки тоді, коли зробимо свою державу.
З травня місяця нам не виплачують зарплати. От. І ми по поводу цієї зарплати прийшли до нашого мера Антона Федоровича Кривицького. Він нам за город должен гроші.
Ми не регулюємо виплату заробітної плати в управлінні ОСДОБУД, люди, які сьогодні прийшли до нас. Ми відповідаємо за нашу заборгованість перед ними за виконані роботи. Ця заборгованість склалася практично з двох об'єктів. Це будинок по проспекту Волі, порядка тридцяти п'яти тисяч ми заборгували, і по будівництву тринадцятої школи, де порядка сімдесяти тисяч.
Вся біда в тому, що ми, або Волиньгаз, ВАТ Волиньгаз, газом не торгує. Із дві тисячі першого року газ на теплокомуненергетику йде через торговий дом «Газ України», тобто напряму через Київ. Ми тільки поставляємо газ для населення і бюджетних організацій. Я звертаюсь до населення. Платіть свою частку, люди добрі, якщо хочете мати тепло в своїх оселях.
Юнаки, які успішно пройдуть цю ланку іспитів, зараховуються на навчання в наші навчальні заклади і стають курсантами.
Я ще вирішив з дитинства піти в органи правоохоронні, працювати, і ось моя мрія стала реальністю.
Я для себе так подумав, вирішив, що тільки для мене може, що я зможу пройти це все.
Я тут всі кожну ніч ночую. Я чи брат ночую.
Два рази поджога з ограбленням і три рази грабежі.
А знаходили?
Ні, наша, мабуть, міліція бездіяльна, або вона там спить, або я не знаю, що вона робить.
А сьогодні вже от виїздили?
Вже вони другий раз сьогодні приїдуть, може, щось вони зроблять.
Я собі по правилах став на червоний і все.
Я нормально все зупинився на червоне світло. Стою, думаю, а тут бац.
Це вас ззаді вдарили, і ви аж вдарили попереднього водія.
Так. Тим більше я ще дивився в зеркало, дивився, ззаді нічого не було, чи він з другого пасу вийшов, чи якось догнав, я навіть не знаю.
А там були люди в автобусі чи не було?
Не було. Кондуктор тільки і все.
За попередніми даними, хтось з водіїв не витримав безпечної дистанції. Поки що хто сказати нічого не можна. Якби напишуть водії пояснення, тоді буде щось ясно.
Один за всіх і всі за одного. У нас було таке, знаєте, золоте правило. Винесе тяжко раненого партизана своїм ціною свого життя.
Прийшлось мені партизанити уже пораненим майже три роки, два з половиною роки. А коли сюди підійшла наша радянська армія, я із своїми ж хлопцями, які залишились живими, війшов у ряди діючої радянської армії.
Вначале освободили Ровно.
Спочатку визволили Рівне і з Рівного пішли на Луцьк.
Київ, Ровно, і з Ровно пішли на Луцьк.
Стояли гармати наші на залізничній дорозі, а командир полку нашого сидів на дзвіниці церкви, бо йому було видно Гнідаву.
А, а, освобождали мы, значит, стояли пушки наши у железной дороги.
І коригував вогнем по Гнідаві. Там були німці. Вибили ми німців з Гнідави, в тому сенсі, що ми погасили німецькі точки, де солдати стояли.
А командир наш полка, ну як вибили? У смислі тому, що ми потушили точки немецкие, где солдаты стояли.
Ці вимкнення, які є зараз в мережах області, зв'язані з налипанням мокрого снігу на проводи лінії електропередач. Відповідно, є одиночні обриви проводів, є перекриті кінцеві кабельні муфти десять кіловольт. В Локачинському районі є інформація про ожеледицю на проводах.
Хто що заготовив, всі осталися без продуктів.
Ну, а за- Але от е, забрати цю воду, викачати обіцяють сьогодні вже, чи на це потрібно буде декілька днів, щоб позбутися цього?
Можливо, але вона прибуває з, з того будинку, що той затопило, і з того будинку і топить цей.
Тобто там води, на- на- мабуть, ще більше, ніж тут, так?
Так, там набагато, там метр води.
Одна кімната, вісімнадцять квадратів. На літо виносимо зимову підвал одежу, на зиму наоборот робимо. Зараз все плеває в ящиках. Он. Чоловік пішов отак в такому повністю комбінзоні і туди не можна доступити. Дзвонили, кажуть, в міську раду, нам сказали, ви до ЖЕКу не належите, звертайтесь в депо, і воно так тягнулося, затягнулося, що по пояс.
ЖЕК дзвонили, і ЖЕК сказав, вони через пару днів приїдуть, будуть заварювати тут. Через пару днів. І ЖЕК восьмий, восьмий, кооперативний ЖЕК. І Да, і то кооператив, скільки не звертаєшся в той кооператив, все время ніхто нічого тут не робить, так як і то отоплення, то є гаряча вода, то нема гарячої води. Включають, да, да, і тепло не включають, і ходиш, їм вони все отговорками.
Не знаю, не контролював себе.
І за чого не контролював?
За спиртного.
І за горілки. На даний час він жалкує про скоєння даного злочину, однак пояснити, що спонукало до даних дій, він не міг.
Українець не візьме, її розпродають через українця, через засновані за границею любі е, структури підприємницькі, закупить за границя і стільки років, скільки ми, скільки наші діди, прадіди обороняли. Бо сьогодні село вже почало сміятися. Якщо раніше обговорювало, е, обіжалося, обіда була, плакало, то сьогодні вже сміється. Уже пішли в бари, от ці мають прибутки. Той, хто самогоночку жене, да, значить, мають прибутки. Починає вже дійсно співатися до кінця.
Ну, взагалі-то я вважаю, що непогано, тому що навіть самі вчителі казали, якщо є такі от двієшники, що не хочуть вчитись, улінюють від занять, а потім раз його папа десь денежки заплатив і оприділив інститут, і він вже там герой. Да?
Навчальні заклади з одинадцяти предметів, які винесені на З Н О, вступних іспитів не проводять.
Хотіла, щоб він поступив, щоб воно дійсно було таке от те тестування справедливе і оцінювали знання тих дітей, і щоб, ну, на безкоштовно поступив, щоб не витрачати такі суми. Ой, в нашій стране все возможно. Страна чудес.
Роботи додається, коли трошки були морози, але було менше снігу. Сьогодні вроді би морози спали, але снігу додавалося. Тяжко, тяжко, тяжко. Я говорю, хлопці сьогодні в два п'ятнадцять виїхали, в дев'ять в гараж заїхали, навіть не заїжджаючи, тільки тут дозаправлялися. Мус, змушений був вчора один раз заправляти, ввечері заправляли і під самий ранок опять дозаправлялися.
Ну як ними ходити? Падати вниз головою, да й все. Дуже погано. Чому? Слизько.
Хто ж його те саме зможе так зробити? Поки там зробиш на зупинках, щоб не падали тут. Біля під'їзду теж треба брати, посипати. Поки сюди прийдеш, і вже день кінчається.
Пасажири, хто придбав квитки на мікроавтобус Луцьк-Берестечко на чотирнадцяту годину п'ятдесят хвилин, рейс відміняється в зв'язку з бездоріжжям. Прохання квитки здайте в касу.
Не доїжджають автобуси тільки на приміських маршрутах. Певжа, Бакорин до Уїздець, Новосілки доїздив, доїхав до Уїздець і також вернувся назад. Ну, а далі перемети на Берестечко через Смолєву.
Доїхав до Острожця, все, зупинився, два автобуси не могли розминутися, дорога заметена, все. Зараз у даний час другий рейс вже їхав, то Трошки до Малина чистять, до їздить. А далі Ставище, Заболотинці, Новосілки. Повернув туди, подивився, розвернувся, чекаю свій час і їду назад. Кіньми через ліс там напряму, хто як може, так і добирається до траси. Знає телефона нашого, то вже визвонять, скільки годин там і там буде. Що таке у нас така робота?
До нас поступають дуже часто минулі роки в п'яному стані люди з важкими обмороженнями, які лишаються без обидвох рук, без ступнів. Взагалі і ампутація буває. Не можна п'яним бути, якщо низька температура, вже нижче десяти, це вже сигнал. Не можна. Не можна, бо людина дуже безпечна, як вип'є її море по коліна, вона собі сміла, нічого не відчуває, її нічого не поколює, її нічого не болить, вона навіть не відчуває, що в неї ноги вже задубіли. Ламаються судини поверхневі всі. Вони і так при дії низьких температур судини звужуються, максимально звужуються. І кров не постачає, не постачається, не доходить ні до кінчика носа, ні до вуха, ні до кінчика пальців на руках, на ногах. Вони більше ці точки страдають.
Ми живемо у моєї мами, якби місця мало. За місяць часу вони пообіцяли, що якби за місяць часу це буде зроблено. Тобто мерія нам дасть цю квартиру, а Ігор Палиця зробить туди на ремонт за свої кошти.
Ну, звичайно, не сподівалися. Якщо подарують, будемо, будемо дуже раді, що влада не тільки перед виборами обіцяє, а чимось підтримує <clears throat> таких багатодітних сімей, як, як ми.
Автомайдан під'їхав до Клімчука з метою попросити його вийти з злочинної партії регіонів. Давайте разом. Клімчук, виходь! Клімчук, виходь! Клімчук, виходь!
Вони тут наші місцеві, ніби ж такі самі люди, як і ми. Вони повинні якось зрозуміти, що це, це надзлочинно, це не злочинно, це взагалі аморально навіть бути в таких, <laughs> таких партіях страшних. Це не партія, це хунта вже. Це хунта, коли так вбивають людей, це, це вже не партія. Партія щось несе, щось світле, щось до чогось, до якихось перемог, до якихось здобутків, а вони тільки до своїх власних здобутків. Це, це огидно.
Старіємо. На жаль, кількість працівників пенсійного та передпенсійного віку становить близько ста п'ятдесяти чоловік.
Але е, старіють не лише люди, але й старіє також і техніка. Станом на перше нуль перше сімнадцятого року інвентарний парк тролейбусів міста Луцьк складає шістдесят п'ять одиниць. Середній вік тролейбусів двадцять два роки, при нормі десять. Е, отримують валідатори, за допомогою яких вони обілечуватимуть пасажирів. І інформація про всі операції, дії буде надходити в центральний, центральну базу даних, де з даної інформації буде формуватися різноманітна звітність для різних відділів, для різних відділів підприємства. В подальшому можна запровадження пункт продажу та поповнення карток для зменшення обігу готівкових коштів в транспорті.
Мені директор сказав відключити світло. І я мусив, бо мене виженуть з роботи. А я сама задала питання, кажу, якщо директор дасть вам автомат і скаже, йти стріляти в людей, він сказав, да, я буду стріляти.
За ці двадцять років, що буду говорити, незалежної України двадцять п'ять, що ринок володіє цією територією, поліпшень щось не, напевно, якихось не спостерігається, так? Напевно, це мали вже бути якісь, хоча б якось накрито це все мало бути би, хоча б якісь, якісь певні бруківки лежати, хоча б мали бути якісь відведення, мали, мали бути створені умови для належної праці підприємців. Але з вас навіть за туалет не хоче.
Попередженням, якщо він не, від, не підключить назад людям світло, в яких відключено в контейнерах, то буде акція протесту.
Підприємці ковельських ринків розпочнемо безстрокову акцію протесту. Першими нашими діями у разі невиконання наших вимог буде встановлення наметів, як у місті Ковелі, Луцьку, Києві.
Подобається бути рабами, значить, будемо рабами, не подобається, будемо воювати. Ну, тільки по тій причині, у нас зараз виходить свій маленький майдан, базарний.
На такий радикальний крок пішли в зв'язку з тим, що Горбут, це фактично, ну як, називається Волинська облспоживспілка, але це не є насправді облспоживспілкою. Це приватний власник, який знущається з підприємців, це кровопивця підприємців.
першого лютого о тринадцятій двадцять чотири до служби сто один надійшло повідомлення про те, що очевидці побачили на річці Стир на кризі тіло дитини в яскравому одязі. Зателефонували до медицини, до лікарів, які передали інформацію вже нам, і за викликом одразу виїхали рятувальники Державної пожежно-рятувальної частини номер три міста Рожище.
Ми будемо боротися, і підприємці готові до боротьби за дану ділянку. Це буде відбуватися і правовим чином. Я думаю, що будуть підготовлені і судові іски для звернення, щоб зупинити дане рішення, тому що ми рахуємо, що це порушення законодавства і прав підприємців. Ми будемо звертатися і в інші інстанції.
Сьогодні є політична воля цей ринок перенести.
Ми пам'ятаємо, роками боялися це робити, не вистачало політичної волі, не вистачало бажання було у всіх, а взяти на себе відповідальність, пройти весь цей шлях, витримати все це охаювання, витримати ці всі мітинги, страйки, виявилося, що ніхто не, ніхто не зміг. Змогла тільки наша команда.
Колись на початку ми відкривали в Чарукові, але там він себе не виправдав. А зараз після того, але ще це було до дороги. А зараз, як відкрили цю хорошу трасу, тут дуже багато Д Т П, і в тому числі в Шкліні на перехресті. І ще тут через те, що йде перехрестя на Торчин напрямок, і туди Колодежі, Боремель, Жабче, це ж цей напрямок. І в другу сторону на Берестечко через Новосілки, Горішня, Новостав. Як бригада буде тут, вони будуть вкладатися в термін доїзду по сільській місцевості до двадцяти хвилин.
Зараз вже, я думаю, відходить це все ж таки, стараються хоч трошки на фасаді хоч якусь арочку зробити, якийсь під'їзд, і то воно вже гріє душу, вже дає якийсь настрій для людини, дає якусь можливість навіть по-іншому трошки подивитися на те, що можна ще зробити і краще.
Коли я робив, коли я був активний, цікавий і сильний був, і зовні, і в усіх відношеннях. Ці акценти скульптури нехай вдохновляють, нехай дають і моць, і розвиток всіх відношеннях для нашого міста.